Моє шанування, парубки-танкісти. На нашому з вами танковому полі бою інколи відбувається така ситуація, що вам дуже завзято підривають пукан, коли ви стараєтесь відіграти бій на результат. Ніби робите все правильно, піх-піх-бам-бам там, піх-піх-бім-бом тут, але тут нізвідки на вас нападає шалений кротокрис, який весь бій стояв десь в закоулку або на варті червоної лінії. Або їдете собі такі, займаєте якусь позицію для нагіба, а тут якась сволота портить вам весь настрій на вечір, кидаючи вам фугасиком на 1500 хп. Про таких танкістів, люблячих відпочивати в нашій грі, таким способом, щоб портити гру нормальним пацанам, розробники дуже добре попіклувались і ввели в гру декілька таких танків, які будуть дуже часто вбивати вам всі нервові клітини. Задумуючись, чому вони так сподобались їм, можна зрозуміти, що по деяким характеристикам ТТХ вони просто ідеально входять в роль улюбленого танка для болотняка або зеленого твінка. Про топ такої гидкої, дратівливої, дрочливої та шолудивої техніки ми й поговоримо. Не будемо сьогодні розглядати в цьому питанні такі класи, як Арта і ЛТ, тому що їх токсичність в рандомі очевидна. Отож, відкриває наш гівняний топ танк для істинних фанатів Азіса Мразіша. Це гницька ПТ 10 рівня, фугасна бабаха ФВ-4005. Ця Кончіта Вюрст бісить абсолютно кожного гравця на карті в бою, окрім водія даного виробу британського танкобудування, яку придумували, напевно, під жорстким приходом після накура. По історії, в реальному житті від масового виробництва цього чуда відмовились, оскільки боєукладка не відповідала габаритам башні. Але люб'язні розробники ввели в нашу гру цю колісницю, а стрімерки, медійні персони в свій час розпіарили та популяризували її своїми фан-стрімами. Три бабахи, ржака, приколюха. До переробки системи нанесення шкоди фугасами їх було прям багато, інколи навіть по КД попадав в бої, де цих енімалів по 3 штуки в бою з кожної з сторін. Зараз їх поменшало, але все рівно, зустріч з цією шпаківнею UA не принесе вам жодного задоволення, окрім випадків, коли цей фурункул на КД, а у вас заряджений солоденький фугасик, яким ви дасте цій падлюці full damage в її здоровенний картонний баняк.
Не будемо зациклюватись на ній, тому що вона плюс-мінус легко контриться, та перейдемо до іншого призеру нашого топу. Четверте місце нашого списку займає такий танк, як Кран Веджайна. Отож, цей шведський гівнюк теж встиг підірвати дупу багатьом гравцям за історію свого існування в нашій грі. Не через сукупність якихось імбових характеристик, а через його токсичну непробивну башню, завдяки якій мудак-водій цього виробу міг стояти за любим насипом або укриттям та закривати стратегічний напрямок майже в соло, дивлячись своїм тупим поглядом вам прямо в очі. Таку картину і найгіршому ворогу не бажаєш побачити. В таких ситуаціях його можна було викурювати тільки фугасами або за допомогою підтримки братків ЛГБТшників-артилеристів. Я за толерантність. В ПВП-дуелях або бійках, коли ця дура відкривала свій корпус, він не представляв собою великої небезпеки. Та його пробиття жебрацькими кумулятивами в виді 300 мм теж давало про себе знати, не в найкращому сенсі цих слів. Тому в моєму бісящому топі він знаходиться всього лиш на четвертому місці. Також він був у свій час розпіарений медійними придурками та зараз зустрічається все рідше та рідше. Ха, до вводу акції зі знижками на цю прекрасну гілку. А тут і не заставив себе чекати наступний танк для унікумів та побратим по гілці досліджень попереднього героя – шведська противотанково, кустарно-гілочна, квітково-цвітуча, дерев'яно-лісова СТРВ-103Б під іншим погонялом Стерва та всі її попередники. Цей драндулет для істинних шанувальників та прихильників мазохізму, БДСМу, фістінгу та інших збочень. Фу. Важко тільки уявити, чим фанати цієї ПТ займаються, яке місце та дири вони пустотливо скубочуть, коли стоять по 15 хвилин до кінця бою в одній позиції, в одному тільки кущику. Накидають вам по макітрі кожних 5,5 секунд, а вам потрібно вгадувати, де ж цей хробак зарився, що являється дуже важким заняттям, коли він на дистанції. А ще цю гаділу дуже важко пробити, вона володіє дуже хитрою бронею, яка постійно рикошетить. Тому кумулятиви наш друг. Нікому не раджу грати на танках, які примушують застосовувати такі стилі ведення бою, тому що ви будете тільки сливати свою статистику. Нічого нового в ігрових аспектах не дізнаєтесь та будете портити затишні вечори часопроведення іншим мужикам-танкістам. Ну просто признайте самі для себе, що це не чоловічий танк, він більш підійде гравцям слабкої статі або екстрогеновим хлопчикам з довгими крашеними патлами або фріковатими зачісками. Ну от ніколи ні один поважаючий себе мужчина не сяде за гру на СТРВ 103Б.
А друге, срібне місце антипошани займає у нас БЗ-167, китайський преміумний біоскотський важкий танк, який далеко не у кожного є в ангарі, тому що продавався тільки один раз, але й цього одного разу хватило, щоб засрати і вбити баланс рандома на восьмих рівнях. Та що там казати про восьмі рівні, коли цей ірод ваншотить шості рівні на ура та залишає на low HP сьомі. Не залишає їм жодних шансів, коли ці селюки-бідолаги попадають проти нього в бій. Розробники взагалі не думали головою про такі речі при його балансі, та напевно тільки й бачили перед очима цифри поповнення їх казни донатами від робочого класу, який жадав заполучити цю падлюку в свій ангар, вибивши його з донатних лутбоксів. Читерська броня, людожерський фугас, яким цей пігмей зносить вам 1000 хп при вдачному пробитті, а з підкрученою кучністю всередині круга, яка точно існує для цього танка, зробити йому це без особливих зусиль дуже просто. Всі ці фактори говорять про те, що фанати цього танка зовсім не заслуговують на повагу та повинні покаятись, посповідатись в церкві, прочистити свої чакри та продати цей танк, щоб знову відновити хоча б якусь людяність. А перше і золоте місце нашого топу займають такі машини, як французькі жалюгідні танки для циганських смертників Чар Футур і Бураск Пітераск. Обидві машини схожі стилем геймплея, можливо, вони й прокачують скіл та здібності гравця, який дійсно хоче добитись нормальних результатів на них. Але здебільшого, якщо подивитись на рандомну аудиторію цих тачанок, вони зовсім думають про інше. Бураск-марафонець, рідко поступавший в продаж, якого роздавали безплатно любій тварині, яка сиділа і виконувала щоденні задачки, і його старший побратим Шарік, який теж достається любій танковій амебі максимально просто за 12 жетонів пропуска, та володіє рандомною бісящою бронею ВЛД, випадково пробачаючи своїм водіям-аборигенам масу помилок. Чому вони так подобаються анскільним пацюкам? Тому що вони дозволяють відіграти любим способом, а в особливості двома улюбленими для вищесказаних гравців. Це на початку боя прокатитися з вітерком по центру і віддатись, відриганити свій барабан куди-небудь, або цілонаправлено упоротись на когось, получити масу емоцій, спортивши комусь гру, або ж поступити зовсім навпаки, стояти і снайперити весь бій як паскудливий пацюк, а в кінці, коли всю його команду розбили, утопитись або розбитись, не давши нанести по собі урон. За такі дії цим йолупам відведений окремий казанок в пеклі.
Я максимально не поважаю прихильників цих персонажів світу танків, які отримують фан таким способом. Отож задумайтесь над своїми злочинами, якщо поступаєте в боях на них саме так. І тут наш топ-5 підійшов до свого фіналу. Я бажаю вам наснаги, вдачі. Грайте на нормальній техніці, а не на такій, яка була вказана в цьому відеоролику. Бажано на квадратних тайпах п'ятих, маусах, інших німецьких важких танках. Та робіть противникам Йохбайшніцен.